Безперервне читання поезії Великого Кобзаря Тараса Шевченка. Саме таку акцію, присвячену 200-літтю з дня народження поета, вирішили провести в Національному університеті Острозька академія. Однак у зв'язку з трагічними подіями в Україні марафон було призупинено, а 27 лютого його продовжили. Разом з академічним братством студенти закладу прийняли ухвалу присвятити цей проект Небесній Сотні, тим, хто загинув в Україні під час протистоянь. В академії запалили лампадки на знак пам'яті та шани. У студентському храмі відбувся молебень. Ректор академії Ігор Пасічник наголосив, що прочитати Шевченкове слово запрошено громадських політичних діячів області та міста, лауреатів Шевченківської премії, видатних постатей України Ліна Костенко, Іван Драч, Борис Олійник.
Спочатку це був задум для того, щоб встановити новий світовий рекорд. Але, як і завжди, так би мовити, креативність студентів Національного університету Острозька академія, вона набирає масштабів певних, і цей проект розрісся і став багатогранним. Як я вже сьогодні говорив, перше – це заставити прочитати Тараса Григоровича Шевченка. Ми зробили для себе відкриття, здавалося б, це дійсно відкриття. Тараса Григоровича Шевченка не читали ні при Радянському Союзі, Тараса Григоровича Шевченка не читають в незалежній Україні. Якби читали Тараса Григоровича Шевченка в незалежній Україні, то вже давно б на оновленій землі врага не було б супостата, або би мир, була б і мати, і були б люди на землі. Ця поезія Великого Кобзаря, його дух, його душа, яка буде витати ці 18 діб в Острозькій академії, зможе створити чудо, створити в Україні мир і спокій.
Тож не випадково, що до акції ретельно готувалися, адже до заповідей Кобзаря завжди дослухалися в Україні.
Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, й сама не зна, бо причинна, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув.
На прочитання творів поета кожному учаснику марафону відведено годину. За перебігом акції спостерігають свідки, громадські та культурні діячі, люди, які, по суті, не мають жодного відношення до Острозької академії. Однак зголосилися взяти участь в акції задля вшанування пам'яті Небесної Сотні, а також ювілей видатного сина українського народу. Також сам процес усі охочі можуть спостерігати в інтернеті.
Перебуваю тут у якості незалежного свідка. Мене запросили з кафедри психології, викладач Острозької академії. І я думаю, що це дуже почесно нам долучитися до цієї справи. Слово Шевченка взагалі це як молитва, це як псалтир. Я знаю, що в лаврах читається псалтир день і ніч. Сьогодні починаємо читати Шевченка, і це буде як псалтир для українського народу.
З моменту відновлення марафону участь в акції взяло понад 250 студентів, які без перерви прочитали майже 2250 творів поета.
Наше читання, безперервне читання, естафетний марафон, претендує бути найтривалішим у світі. Тобто головний критерій оцінювання – це, власне, тривалість нашого читання. Не враховується кількість учасників, яка бере в цьому участь, і інші якісь показники. Але, звичайно, що для нашого університету, для всього нашого колективу це дуже цікава, безпрецедентна акція, і дуже багато людей зголосилися брати участь. Причому не тільки наші студенти чи працівники. Нікому не зайве буде почути вкотре той самий вірш, те саме «Обніміте ж, братими», яке дуже актуальне зараз прозвучить. Тобто слова Шевченка мають прозвучати неодноразово в тій ситуації, яка зараз склалася у нас в країні.
П'ятикурсник Дмитро Зінчук був у числі перших на факультеті політико-інформаційного менеджменту, хто виявив бажання взяти участь у безперервному марафоні. Він прочитав 4 поезії Шевченка та половину поеми «Катерина». Взагалі твори Кобзаря юнак любить перечитувати, оскільки в родині Шевченка читали завжди.
Шевченко як один з улюблених авторів, ну із таких найбільш видатних і важливих для української історії, ну, взагалі, і України, і української літератури.
Як відомо, академія вже зафіксувала рекорд щодо наймасовішого читання творів Шевченка. Це зазначено в Книзі рекордів України. Нинішнє читання теж має стати достойним відзначенням річниці Великого Кобзаря. Триватиме поетичний марафон до 17 березня 2014 року. Другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України було проведено на базі Національного університету водного господарства та природокористування. Цього року на конкурс надійшло понад 1900 робіт. На обласному етапі конкурсу свій доробок презентувало 828 юних науковців. Їхні роботи журі визнало найкращими серед запропонованих. Члени журі звертали увагу в першу чергу на змістовно презентовані ґрунтовні наукові дослідження, також і на новизну теми.
Ми організували конкурс захист у 63 секціях, наукових секціях. Я думаю, що якщо всі учасники Покажуть високі сильні результати, то всі 63 секції ми і заповнимо для того, щоб організувати команду від Рівненщини і забезпечити участь в третьому всеукраїнському етапі конкурсу захисту.
Цього року юні науковці змагалися у 63 секціях 12 наукових відділень – хімії та біології, екології, аграрних, комп'ютерних наук, математики, економіки, фізики, астрономії, мовознавства. Цей комплекс має полегшити працю фотографа. Він складається з декількох рухомих підставок та лазерних вказівників.
Ми можемо її, крутивши її по горизонтальній, вертикальній лінії, спостерігати за азимутальною сіткою. А водивши її фотоапарат по похилій осі, ми можемо спостерігати за екваторіальною сіткою, тобто за небесними тілами – сонце, місяць, зорі.
Також фотокомплекс дозволяє дистанційно спостерігати за тваринами та рослинами.
Сама секція називається «Перспективні технології», тобто це вдосконалює технології, покращує умови праці, а щоб люди не лазили десь по висоті, по деревах чи по скелях, то і безпеку в цьому плані теж підвищує.
Загальноукраїнські етапи стартують наприкінці березня. Після перемоги у столиці юні вчені отримають пільги при вступі до вищих навчальних закладів. Голова освітянської комісії облради та перший проректор НУВГП Світлана Левицька вже розмовляла на цю тему з ректорами рівненських вищих навчальних закладів. Також вона обіцяє особисто сприяти тим, хто здобуватиме знання у воднику.
Якщо вони прийдуть до нас, а це вже талановиті діти, які вийшли на рівень області, я готова взяти їх до себе для здобуття в перспективі наукового ступеня кандидата економічних наук.
Не секрет, що радіоаматорство захоплює людей різного віку та професій, особливо хлопчаків, які жваво цікавляться технічними приладами, їхньою будовою, складовими частинами. А після шкільних занять вони залюбки попрацюють над сучасними складними пристроями у гуртках з радіоелектронного конструювання. Продемонструвати свої здобутки і, звичайно, знання можуть під час участі у різноманітних технічних конкурсах. Так, на базі Рівненського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді та технічного коледжу НУВГП було проведено всеукраїнський конкурс змагання з радіоелектронного конструювання. Участь у ньому взяли 22 учасники з 10 регіонів України. Вони трудилися над головним завданням – змайструвати звуковий двохтональний генератор або ж сигналізацію.
Нам дали схеми, яких ми ні разу ще не бачили. Дали схеми, то потім ми розводимо на міліметровці. Тобто ми малюємо отверстия, де буде встановлена деталь, і дорожки, які потрібно потім перенести на фольгований стеклотекстоліт.
Для виконання завдання відведено 1,5 години. За цей час учасник має повністю спаяти схему, але багато конкурсантів справляються набагато швидше і отримує додаткові бали. Досить назвати свій номер. Суддя зупиняє годинник і перевіряє, чи працює схема. Учасників оцінюють за раціональністю розміщення деталей на платі, її естетичним виглядом та дієздатністю. Також журі уважно слідкує, чи дотримуються учасники конкурсу дисципліни.
Було ж пропозиція, щоб не сиділи за одним столом з однієї команди. Ну, ми швидко розсадили їх, вроді <laughs> Цю ситуацію розрулили. А так питань поки що ніяких немає. Основне буде вже, як закінчиться цей конкурс, підрахувати оці всі бали.
Загалом у змаганнях бере участь 11 колективів з 12 запланованих. Попри напружену ситуацію в державі з доїздом, проблем не виникло, не приїхали лише миколаївці.
Там захворів керівник і захворіла дитина. І Миколаївська область не приїхала. От, я навіть ну, здивувався, що всі приїхали. Хто не міг приїхати, батьки привезли своїми машинами, привезли. Наприклад, із Івано-Франківська, значить, машина приїхала.
У загальнокомандному заліку перемогу святкували радіоаматори з Тернопільської області. Призери отримали веб-камери, флешки та дипломи. Радіоаматори з Рівненщини стали призерами лише в особистій першості. Чимало охочих гуртує ще один вид позашкільної освіти, яким є автомодельний спорт. Адже тут сам виготовляєш модель і сам нею керуєш за допомогою радіозв'язку чи інших засобів. Люблять юні автомоделісти і позмагатись. Зокрема, 9 команд із Костопільського, Здолбунівського, Радивилівського, Володимирецького, Дубенського, Рівненського районів, міст Дубно та Рівне взяло участь в обласних змаганнях учнівської молоді з автомодельного спорту. Автомоделісти чекають на сигнал, аби за мить розігнати свої автівки. Біло-червоним болідом керує чемпіон Рівного Олександр Вернюк. Колись Сашко був фіналістом всеукраїнської першості. Зараз він допомагає учасникам гуртка нарізати свої перші кола. 16-річний рекордсмен ділиться секретом успіху.
Дуже велике значення я малим деталям вділяю, бо кожна дрібничка дає якусь певну секунду. Кожна секунда – це круг і так далі, і шаг до перемоги.
Протягом 2 днів понад півсотні дітей змагалися за перемогу на мініатюрних копіях автівок та болідах власної конструкції. Останніх представили понад 100. Автомоделювання, кажуть фахівці, задоволення не з дешевих. Держава майже не фінансує цей напрямок позашкільної освіти, тож переважна частина витрат лягає на плечі батьків. Втім, влітку наші автомобілісти досягли небаченого успіху. Вони вперше вибороли срібло на чемпіонаті України серед юнаків до 13 років. Хлопці довго тренувалися, але не врахували особливостей траси.
Робили моделі, там, пиляли рами. Саме найбільше було тяжко це привикнути до тої траси, що була у Львові, і здається, що траса ця ніби була, їхала ніби не в ту сторону, і ми довго привикали ще до неї, не могли нічого зробити.
За оцінкою організаторів, цьогоріч рівень учасників значно зріс. На думку судді, їх надихнули відвідини чемпіонату світу в Києві.
В минулому році, в жовтні місяці, в місті Києві, в нашій столиці, проходив чемпіонат світу. От серед дорослих з автомодельного спорту, де наші представники були в якості глядачів, але бачили рівень, який показують англійці, чехи.
На Рівненщині надалі хочуть розвивати цей напрям позашкільної освіти. Вже за місяць у Здолбунові мають відкрити нову автотрасу. Тим більше, що перше місце і кубок змагань виборола команда станції юних техніків Здолбунівського району.
Всі ми любимо Шевченка, кобзаря, співця народу. Все своє життя нелегке він боровся за свободу.
Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, ти кличеш рідний нарід і рідний край кохати, для нього, кажеш, жити, для нього умирати.
У нашій хаті на стіні висить портрет у рамці. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, і нас. Він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі.
До творчості Тараса Шевченка звертаються не лише старшокласники та студентська молодь. Його вірші припадають до душі і молодшим школярам. Вони також залюбки читають твори українських письменників про самого Кобзаря та ще й інсценізують їх. Як от вихованці літературно-драматичного гуртка підліткового клубу «Самоцвіт» управління у справах сім'ї, молоді та спорту Рівненського міськвиконкому.
Мамо, а чи є на небі зірочка Тараса Григоровича Шевченка?
Думаю, дитинко, це зірочка найяскравіша, бо прожив він нелегке і праведне життя. У Моринцях в простій родині, що мала двоєчко дітей, родився ще один хлопчина із ясним поглядом очей. Тарас йому дали наймення. Він ріс і світ все пізнавав. Із ранніх літ лишився мами, та скоро й батька поховав. Ой, тяжко, важко було жити у світі хлопцю-сироті, лихому панові служити, пасти овець на самоті. Та мав Тарас дитячу мрію, хотів картини малювати, в його душі жила надія, художником він має стати. Хлопчина все, що бачив, хотів намалювати садок, село і вольну волю, всю Україну, рідний край. Так і склалось, став Тарас співцем свободи.
Такі свята, як і до Лесі Українки, як до Тараса Григоровича Шевченка, як День української мови, дітки не повинні забувати. І тому ми кожен рік у клубі ці свята проводимо обов'язково.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі, нащо ж мені краса моя, коли нема долі?
По вулиці вітер віє, та сніг замітає, по вулиці по підтинню вдова шкандибає. Під дзвіницю сердешная руки простягати до тих самих, до багатих, що сина в солдати позаторік заголили. А думала жити, хоч на старість у невістки в добрі отпочити.
Вітер віє, повівай, по полю гуля, на могилі кобзар сидить, Та на кобзі грає, кругом його все, як море широке синіє, за могилою могил, а там тільки мрії.
Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Всі ми знаємо, що він був надзвичайно великою людиною, яка в своїй думці, в своїх словах несла ті найвищі, найгарніші почуття, почуття до рідного дому, до рідного слова, до рідної мови. Всі ми вшановуємо його пам'ять та хочемо, щоб його слова, які звучать так сучасно в нашому світі, щоб в кожному серці, в кожній дитині, в кожній дорослій людині пробриніло та прозвучало таке лагідне слово, що потрібно любити, поважати свою матір, свого батька і не забувати про найкращі цінності нашого життя – любов, повагу, ласку.
Вихованці гуртка з великим задоволенням беруться до постановки нової вистави чи літературного вечора. Іноді самі приносять вірші, а то й сценарії, які підбирають у бібліотеці.
Матуся, правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Бо коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює, і горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, зірочка падає. Бачив?
Так, бачив, бачив, матусь. Матусечко, а чому одні зірки великі, ясні, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, то свічка такої людини ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, робить їм добро, то свічечка такої людини світить ясно і світло.
З цими дітками спрацюємо ми давно і причому з багатьма їхніми поколіннями, тому що виросло вже не одне покоління дітей, які і працюють з нами, співпрацюють, і являються одночасно нашими читачами. І дуже приємно бачити, як розквітають в цьому клубі їхні таланти. Отож вони поєднують і гарне читання, і гарні виступи, і розвиток своєї творчості. Сценарії ми ніби створюємо разом, тому що читачами бібліотеки являються і наші педагоги-організатори, і гуртківці, так само дітки. Тому сценарії розробляються спільно, разом, і, звичайно, до кожного нашого заходу є література, яку ми підбираємо і радо пропонуємо як дітям, так і іншим слухачам, які приходять в клуб.
Я на хвилинку до тебе забігла. Ось твоя свитка полатана вже. Спасибо, Яринко, хоч ти мене не забуваєш. Та давай ще я тобі сорочку виперу за шию. Не треба, я сам. Тарасику, а в тебе є малюнки? Покажи. Ось наша хата.
Дуже схожа. Невже це ти сам? А чому ж на достіці?
Паперу не було, дяк не давав, обіцяв учити малювати. А хіба му голова болить за мене, тільки б'є і шмагами нарізками.
І зараз?
Та хай йому грець, вертайся додому.
У підлітковому клубі «Самоцвіт», як і 11 років тому, панує дружня атмосфера. Спільну мову знаходять дітки різного віку, адже найменшим вихованцям 6 років, а найстаршим 18. Хтось прагне навчитись основам образотворчого мистецтва, дехто пробує сили і у літературно-драматичному гуртку. Адже тут можна розкрити акторські здібності, спробувавши себе у різноманітних ролях. Цього разу маленькі актори пропонували глядачам поспілкуватись із героями віршів Шевченка та й самим поетом.
Ми вирішили зробити такий концерт, який присвячений до 200-річчя з дня народження нашого славетного українця, геніального поета Тараса Григоровича Шевченка. Дітки багато знають уже про нього, але ми старались віднайти якісь цікавинки із дитячих років, особливо життя, адже стосується саме цієї пори дітки, які і будуть грати ролі. Складається наша прем'єра з таких міні-вистав «Найяскравіша зірочка», де буде у нас мама і доня. Мама розповідає про зірочки на небі, саме про долю Тараса Григоровича Шевченка, що його зірочка є яскрава, велична і сяє-сяє на небі дуже довго. І вистава, яка називається «Пригоди Тарасика». Бралися охоче, <clears throat> цікаво їм було, всі хотіли грати роль Тарасика. Безперечно, переваги надавалися акторському вмінню і зовнішні дані. Хлопчик такий білоголовий, як всі були Шевченкові братики і сестрички. Ось. І пробували, зігравали ролі, визначалися кращі, в кого найкраще виходило.
Я ходжу в 22-гу школу в перший клас В. Я граю Тараса Шевченка. Коли він був маленьким хлопчиком. Мені подобається грати.
А де це ти був? Чому не кажеш?
Був у полі та заблудився.
Бачили таке? А хто ж тебе додому привіз?
Чумаки.
Хто?
Зустрівся з чумаками та й кажуть, куди йдеш? А я кажу, в Кирилівку.
Бачили такого? Чумакувати надумав уже.
І як вона згадала, що з Кирилівки? Я ж казала, що знайдеться, де такий лопатий пропаде.
Ну чого ти ходив у поле? А ходив я туди, де сонце заходить, бачив залізні стовпи, які підпирають небо.
О, Тарасе, що з тебе буде?